Єва.
І Євген.
Женю, уявляєш, сьогодні на уроці хлопець чхнув більше 50 разів.
Єва, у тебе погано із числівниками, правильно казати п'ятдесяти.
Така різниця. Уявляєш, як ми реготали на уроці, що аж директор прийшов.
Так, у вас вже Наталія Іванівна директор.
Ну так.
Тоді слід казати, директорка прийшла. Про фемінітиви чула?
Та ну тебе, тобі що не скажи, все не так.
Друзі, пам'ятайте, числівники п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти вимовляємо без букви «и» всередині. А фемінітиви, тобто слова жіночого роду на позначення посад, професій, виду діяльності тощо, вживаємо за бажанням. А як ви ставитесь до фемінітивів, напишіть про це в коментарях. І чекаємо на нові історії від нашої малечі.